Всім доброго дня. З'явилася нагода провірити нам цього шведського КТНчика в роботі. Приїхали з Польщі і зразу нас припахали викопати картоплю тестю любимому. От. Трошки поки отрегулювали, пройшло часу, як на які пальці цеплять. Тут кинули на тонший, там кинули на грубший, що, щоб його змістити. Ну, це колесо в ту сторону поставили. Це колесо вивернули, що пішло за колесом трактора. Ну, так. Там далі буде відео, де він копає. Якщо комусь сподобається, дзвоніть. Ну, всім гарного дня, щасливо.